Цей двохповерховий заправочний комплекс опалюється та охолоджується за допомогою теплового насосу. Більш того, тут не встановлено жодного кондиціонера та жодного котла, що дозволяє суттєво зменшити витрати на експлуатацію. Про те, як реалізоване опалення, охолодження та нагрів гарячої води, сьогодні і піде мова. А більш детально, як все працює на цьому об'єкті, розповість представник компанії, яка проєктувала і монтувала цей об'єкт. Знайомтесь, Олександр Ковальський.
Всім привіт! Дійсно, цей об'єкт і вся інженерія на ньому була спроєктована компанією «Неотепло», яку я представляю. Почали ми роботу над проектом у дві тисячі п'ятнадцятому році, і в наші задачі входило е, рішити питання, як опалювати приміщення, охолоджувати приміщення та забезпечувати гарячою водою цей об'єкт. Оскільки це заправочна станція, тут немає природнього газу, відповідно заборонена установка будь-яких котлів, які б працювали на процесі спалювання якогось палива. Тому вибір наш впав на тепловий насос. Вибрали I D M, виробника теплових насосів з Австрії, і на базі теплового насосу повітря-вода збудували усю інженерну систему. Пропоную пройти до теплового насосу і подивитися, що він себе представляє.
Ходім. Олександр, розкажи, будь ласка, з чого складається система цього об'єкту?
Основою системи інженерії на даному об'єкті є тепловий насос повітря-вода від I D M. Саме він забезпечує систему опалення та гарячого водопостачання теплом та систему кондиціонування холодом. Це єдине джерело тепла на даному об'єкті, тому його задача працювати на опалення при будь-яких температурах. Також, оскільки навантаження на систему охолодження в даному комплексі є значним, оскільки ми бачили досить велику площадь заскління і велику кількість людей, а також кухню, задача теплового насосу забезпечити досить велику кількість холоду для системи охолодження. Охолоджується приміщення в даному комплексі за допомогою касетних фанкойлів. Гарячому водопостачанню на даному об'єкті приділялася особлива увага, оскільки, як ми знаємо, на об'єктах ОККО є кухні, які потребують досить великої кількості гарячої води. Для того, щоб задовільнити навіть пікові потреби в гарячій воді, нами було установлено теплоакумулятор великої ємності та станцію проточного нагріву гарячої води.
Як ви всі розумієте, за допомогою теплового насосу можна реалізувати як тепло, так і холод у приміщенні.
Але для цього потрібно запроєктувати об'єкт та підібрати якісне та надійне обладнання.